Дітки, сьогодні до нас в гості завітав зайчик. Зайчик хоче, щоб ми показали йому свій дім. Що, скажи, тут є у нім? Розкажемо? Адже в нас дуже багато різних речей. Звірята, машинки, м'ячики, кубики, пірамідки, ляльки. Машинки та звірята і м'ячиків багато. Конструктор, кубики, ляльки – це все дитячі іграшки. Діти, зайчик запитує мене, чи знаєте ви, як називається іграшка, яку можна котити за мотузку, перевозити різні вантажі. Так, це машина. А де вона стоїть? Стоїть під столом. А скільки машин? Одна чи багато? Машина одна. Цю іграшку можна підкидати, прокочувати. Вона підстрибує. Що це, діти? Це м'яч. Скільки м'ячів? Один чи багато? Багато. Де вони лежать? Біля стільця. У цієї іграшки різнокольорові кільця. Вони різні за розміром, їх можна складати і вони повинні бути у певному порядку. Що це? Це пірамідка. Скільки пірамідок? Багато. А де вони стоять? Стоять на столі. Її можна колихати, годувати, вкладати спати. Як називається ця іграшка? Лялька. Де вона? В ліжку. Ну що, зайчик побачив, скільки у нас іграшок багато? Діти, а зайчик запитує, чи знаєте ви, як називаються іграшки, у яких є колеса? Так, це машинки та потяги. Діти, а як називаються іграшки, з яких можна щось побудувати? Так, це кубики, молодці. Дітки, зайчик каже, що у нього є цікава гра для вас. Але він так поспішав до нас у гості, що, на жаль, впав і вона розсипалася. Давайте поглянемо, що за гра. Може, можемо допомогти полагодити. Дітки, гра називається «Збери автомобілі». Кожну кабіну, вона квадратної форми, треба підібрати за кольором. І колеса. Колеса у машини круглі, інакше машина не зможе рушити з місця. Ми уже з вами зібрали зелений та синій автомобіль.
Ось у нас вже готовий фіолетовий автомобіль та червоний. Які ми молодці, допомагаємо зайчику. Також жовтого кольору автомобіль та залишився білий автомобіль. Молодці! Ми всі автомобілі зібрали. Ми сьогодні зайчика познайомили з іграшками, допомогли полагодити автомобілі. А тепер зайчику вже час. Він говорить нам всім до побачення.